Привіт усім! Зараз хочу вам показати такі гарні петунії. От вони так гарно цвітуть, різнокольорові, отака краса, різнобарвні, різних сортів. От. Але хочу вам показати, що я з нею зробила. От, бачите, я її купила, і от вона в мене тут росла, цвіла собі гарненько. От, і я її посадила в горшочок. Звісно, треба не менше, ніж шість-десять можна літрів, от, сім літрів. І обрізати її відразу після покупочки. От, можна поставити в баночку, в вазу собі і ще любуватися цими гарними квітами, але щоб вони вже були обрізані. І тоді, при такій умові, якщо ви обріжете, пересадите свою петунію, сульфінію в побільше горщик, от, то тоді вона буде вам дарувати все літо, весь сезон цвітіння, от, а не відразу відцвіте, от, пару квіточок, от, і все. Да? Ми ж хочемо, щоб вона у нас все літо цвіла, от, навіть і до осені може дарувати такі гарні свої квіти. От, і щоб е, ну, вона змогла наростити собі е, свою е, зелену масу, кореневище. От, треба, щоб оці квіти гарні дуже, да, вони не забирали у неї, ну, якби сили. От таким чином, після покупочки я вам раджу обрізати такі гарні квіти. Можна поставити їх собі в вазу і ще любуватися там деякий час. Вони ще так у вазі вас будуть ще радувати, але вони вже не будуть забирати сили у головного вашого, головної вашої квітки, і буде вам ще випускати бутони все літо і майже до осені. Бо це, ця квітка така літня, гарна. Оці навіть фіолетові квіти, да, вони ще й дуже ароматні. Так що раджу вам зробити таку процедуру. А також при пересадці треба удобрити азотними добривами, тоді ще буде гар-, гарніше цвітіння. Так що всім бажаю гарних отаких квітів у вашому саду, на балконі. От. Для цього робіть правильні кроки. Дякую за коменти, лайки, репости. До зустрічі в нових відео. Пока-пока!